27 нових шкільних автобусів вирушають сьогодні в села та райцентри області. Ключі від машин на Красній площі Чернігова урочисто вручили директорам шкіл представники облдержадміністрації, обласної ради та міський голова Владислав Атрошенко.
Як міському голові мені хотілося відзначити, що це така велика кількість, мабуть, чи не вперше за останні роки дарується на область. І всі ці автобуси є сучасними, обладнаними всім необхідним, те, що вимагається сьогодні так, по безпеці, по комплектації сучасних засобів для перевозки дітей.
Автобуси виготовлені на підприємстві «Чернігівський автозавод» і розраховані на перевезення 27 осіб. Загальна вартість машин – 44 мільйони гривень. Половину з цієї суми виділено з державного бюджету, ще половину з бюджетів районів та області.
У нас був автобус, зараз йому 15 років, з 2001 року. Підвозиться у нас близько 17 дітей. Ну, школа середня першого-третього ступенів, 80, 79 учнів навчається в цьому навчанні. 17 дітей підвозиться. Я думаю, що це в наш час це досить таки, ну, урочиста подія, і дітки будуть задоволені, тому що вже той автобус виїздив свій моторесурс двічі.
Директори шкіл, як і водії автобусів, задоволені оновленням автопарку, однак побоюються, що ресурс цих машин може швидко зійти на нівець через незадовільний стан доріг у сільській місцевості. Варто зазначити, що в Чернігові також відбудеться транспортна модернізація. За словами міського голови, оголошено повторний тендер на 10 тролейбусів.